Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Почну з подяки. З подяки, що цей вечір зі мною. Дякую вам дуже, але зауважу, наші вечірні етери просіли в кількості переглядів. І якщо вони настільки вам не цікаві, то давайте тоді закриємо проект, будете без наших вечірніх бесід. бесід. Я і моя команда витрачає час і ресурс для того, щоб якось прояснити якісь питання, які ви задаєте, поділитись враженнями, поділитись інформацією. Якщо вам це не цікаво, закриваємо проект. Я не хочу, щоб мої зусилля йшли на розмову з самим собою. Тому дуже дякую тим, хто щовечора, але вас стало менше. Тому, будь ласка, ставте вподобайки прямо тепер. Будь ласка, рекламуйте канал. Так, це наша з вами спільна справа. Ви за те, за перемогу добра, і я. Ви за зміну людства, і я. Значить, мусимо. А зараз я вам відкрию простий секрет. Ютюб працює проти Овена. Ріже перегляди, ріже перегляди його інтерв'ю, ріже підписку, відміняє підписку. Тому, будь ласка, перевіряйте, чи дійсна ваша підписка. Так, те саме він робить з деякими величезними блогерами, але, напевно, я вже небезпечний з цією маленькою кількістю підписників. Тому давайте ви хоча б будемо наростимо кількість підписників, щоб було зрозуміло, чому я небезпечний. Небезпечний правдою і знаннями. Тому давайте покажемо, що ми варті, достойні, і ви все одно нас не зламаєш, і буде більше і переглядів, і, і підписників, і коментарів, і лайків. Тому, будь ласка, раз YouTube любить вподобайки під час етеру, будь ласка, підтримуйте мене. Бо, якщо чесно, має бути всьому сенс. Отже, я сподіваюся таки, що вам дійсно корисні наші вечірні етери, тому, будь ласка, давайте піднімати їх рейтинги. Разом з вами. От, бо дещо робить, може зробити моя команда, дещо тільки разом з вами.
Отже, каяття прощення – це найвеличніший інструмент, який е, зцілює вас, ваші стосунки, ваше життя. І перше, кого ми маємо про, е, з вами простити, це ми, особисто ми. Ми самі. Тільки так ми можемо з вами отримати результат, пройшовши каяття і прощення. Це непростий. Я багато років працював над прощенням себе, своїх оточуючих, і дуже дякую кожному, хто причинив мені біль, дискомфорт і вчив мене. Це найдорогоцінніші люди в моєму житті. Але відчуття тільки, я завжди казав, я не ображаюся, я роблю висновки. Так, я роблю висновки, але образи все-таки я собі знаходив. І я вирішив тотально пару тижнів тому пройти тотальне каяття прощення і простити всіх, ну, як там кажуть, і в спину плює, і в морду плює, і брудом поливає, будучи в близькому крузі до мене. І так далі. І я почав тотально прощати. І ви знаєте, результат не забарився. Я побачив по чату, з чата пішла людина з фейковим аккаунтом, яка спостерігала за школою. З чату школи. І це було дивовижно. Ми здивувалися на, цю, на, на цей аккаунт, ми не звертали уваги зовсім. Ми, під, ми підозрюємо, що ще є подібні істоти в нашому чаті, тим не менше, ми на це не звертаємо уваги. Так от, <coughs> мені в життя повернулися люди, з якими спілкування перервалося. І питання стоїть як? Як відчути, що ти простив людей, каяття прощення спрацювало, і ти простив себе. По-перше, твоє серце більше не реагує дискомфортом, біллю, претензії не народжуються, в тебе нема більше образи. Ні до ситуації, ні до людини. В тебе нема більше болю. Ти не згадуєш цих людей, вони більше не живуть в твоїй голові. Або в ідеалі вони повернулися в твоє життя в новій іпостасі.
Дивним, чудовим чином. І ваші стосунки відбуваються по-іншому. Між вами лишається тільки любов, добро, взаємоповага, взаєморозуміння. Ви проявляєте любов до цих людей, розуміння і повагу. І до мене повернулося просто кілька в життя людей, знакових для мене, яких я не бачив з минулого життя, декого я не бачив. І ці очі, які я дивився, і я сказав, ти пам'ятаєш мене? І ми спілкувалися очима, дивлячись очі в очі один одному. І між нами було життя, між нами були світи. Але ми зустрілися зовсім по-іншому. Ми зовсім по-іншому дивилися в ці в очі один одному. Мовчки, дещо з подивом, але з безумовною любов'ю і прийняттям, в спокої. Розуміючи і читаючи один одного, бачачи всі світи і всі втілення, бачачи, хто ми один одному були, є і будемо. Ала єсине деїса хадаосане іра, лоя сидана ха ін, тояса хауарайнеса, дияса улайнара, тасая хоа, тисани, саала, саяни, хот і соа, хідесини, хауа, ідеси, ха, тисера, саланиялауа, хат інояси, тис ілаяди, ха, ін, сидая, сон, тая, сидія, хаїн. Прощайте. Прощайте, мої дорогі, і почніть з себе. Простіть себе в усіх тих стосунках. І буде вам щастя. Алаїс син. Дякую, що були в цей вечір зі мною. Розвиваємо канал разом. Я вам довіряю.